Фармадол таблетки від головного болю.
Перше та єдине в Україні мікрофільтроване молоко. Селянське мікрофільтроване. Чистий смак.
Доброго ранку, вітаємо вас в нашій студії. Хочеться, знаєш, почати з таких філософських моментів. Згадали цікавий вислів Еріха Фромма. Якщо жінка говорить, що любить квіти, але ми бачимо, що вона забуває їх поливати, то ми не віримо в її любов до квітів. Любов – це активна, стурботливість життям і благополуччям того, кого ти любиш. І якщо ви вмієте турбуватися, віддавати свою любов, то ви дійсно можете дарувати, можете любити.
Валюш, я тобі хочу сказати, що оцю сентенцію можна застосувати до будь-чого. Якщо жінка не поливає квіти, якщо жінка не доглядає за побутом, якщо жінка не доглядає за чоловіком, значить вона того всього не любить. <laughs> Тому
Глядачі, пишіть, пишіть, як ви ставитеся до цих слів, але ось ми так про квіти заговорили і маємо ось таку тендітну, ніжну троянду поряд з нами. Сьогодні будемо говорити про троянди. Саме у червні починає квітнути королева квітів. І троянди настільки популярні у всьому світі, що вчені виділяють близько 100 видів і понад 10 тисяч сортів. 100 видів і 10 тисяч сортів. Деякі сорти рослин називають на честь, ну, абсолютно відомих, популярних людей. Наприклад, на честь принцеси Діани назвали чайно-гібридну троянду, квіти якої мають приємну суміш рожевого і кремового кольорів. Ось ми зараз бачимо цю троянду, таку повновидну, ви бачите у себе на екранах. Ім'я на честь королеви Британії від 1954 року саме в честь королеви носить назву квітка рожевого кольору. Ось така ніжна, ми бачимо Queen Elizabeth, королівська троянда або троянда Єлизавети, можна і так називати. І на честь німецького співака Роя Блека назвали абсолютно ідеальну білу троянду. Ми бачимо на ній такі ніжні вкраплення рожевого, але кажуть, що це ідеальна біла троянда. Чомусь мені здається, що ці білі троянди, вони найбільш пахучі. Отакі.
Я найбільше люблю білі троянди. От вони в мене символ чистоти, символ якоїсь такої, знаєш, бездоганності. Вона мені більше симпатизує. Правда, я трошки здивувався, чим відрізняються види від сортів. Тобто кількість видів від сортів, але я думаю, що ми про це поговоримо зараз з нашою довгоочікуваною нашою експерткою Оленою Самойлюк, яка нарешті приїхала до нас.
Так. Оленочка повернулася після травми, відновлюється,
Ми вас раді бачити. Ми вас раді бачити.
Теж дуже рада
раді бачити.
Да. Ви бачили мої помідори?
бачити, так.
Як я садив помідори?
Бачила.
Гарно я садив?
Я спеціально подивилася цей сюжет, думаю, я подивлюся, а потім скажу, що щось там було не так, але все було, да, <laughs> все було так, так.
Ну. Ви бачили, як я кланявся, як я їм низько кланявся, просив їх, щоб вони росли.
Я обіцяю, до наступного ефіру я відзвітую, зроблю відео з городу, бо вони там дуже себе, знаєте, так, гарно почувають, як вдома, вони вище за мої помідори вдвічі, вони відчувають себе там панами і царями, тому буде обов'язково.
Так, ну я чекаю, чекаю. Як вдома. Як вдома. Це вони вдячні за те, що їх нарешті на волю випустили.
Ну і ще в мене є радісна новина, в моїй сім'ї є квіткове поповнення. Пам'ятаєте фіалки, які ми з тобою, Ігорю, ось так розкладали по маленьким комірчинам, то
Так.
Так.
у однієї фіалки вже виклюнулося два листочки. Я теж це обов'язково покажу, тому що,
Клас.
Треба відсвяткувати.
знаєте, це життя, яке продовжуємо ми в нашій студії.
Так.
Ми радіємо, що те, до чого докладаємо зусилля тут, воно має життя. Але сьогодні говоримо про троянди.
Так. Троянди.
І ось такі троянди, наприклад, маленькі часто дарують в горщиках, хочеться, щоб вони квітнули.
Угу.
Проте, чи можна, перше моє питання, ось такі маленькі кімнатні троянди висаджувати в грядку і в клумбу?
Ну, я скажу маленький секрет такий, котрий ну, от уникають, скажімо так. Це не зовсім кімнатна троянда. Взагалі троянди по своїй, ну, натурі, скажімо так, вони мають рости в відкритому ґрунті. Тому все, що у нас продається в горщиках, їм до певного часу вдома буде добре, але її потрібно буде висадити все ж таки кудись у відкритий, так, ну, відкрите місце.
В будь-якому разі.
Можна навіть на балкон. Не обов'язково це має бути вулиця, а має бути хоча б щось відкрите. Тобто вдома, якщо ми хочемо залишати її вдома, то ми маємо їй імітувати зиму, ми маємо її поставити в холод, ми маємо її обрізати, щоб вона перезимувала і на наступний рік виростала. Тому якщо нам дарують, так, нам потрібно буде її висадити обов'язково.
Простіше висадити. Це краще зробити восени?
Є два часи посадки – це або осінь, або весна. Якщо ми саджаємо восени, значить нам потрібно буде повністю, ну ми зараз цього не будемо робити, вона така красива, ми зрізати не будемо, але я розкажу, отут є одне місце, гілочка є, ну, скажімо так, підрізана умовно.
Угу.
Тут маленькі, бачите, маленькі черенки?
Ігорю, ти закрив для наших глядачів усе.
А, вибачте, а то я...
Тут маленькі є черенки, тобто, умовно кажучи, ми маємо залишити від горщика, от якраз показую, тут є
Ні, мені просто цікаво.
Може, листочки.
гілочка, от є гілочка, от вона обрізана.
Тобто все обрізати до такого рівня?
Повністю так. Ми залишаємо над ґрунтом буквально там сантиметрів, ну от при такому розмірі сантиметрів десь 10-15.
У мене руки не наважаться.
Ну, це ми чекаємо, поки вона скине листя, поки вона відквітне, тобто коли вона повністю вже буде, готова, от у нас будуть перші заморозки там насуватись, та?
До перших заморозків.
Ми маємо до них це все зробити. Тобто ми зрізаємо, залишаємо тільки патички і висаджуємо в відкритий ґрунт або на балкон.
Угу.
Це стосовно осені. Якщо ми робимо це весною, значить ми, в принципі, можемо так сильно не зрізати. Ми можемо буквально, якщо вона у нас там вегетує, ну, росте весь цей час, там всю зиму росте, да, І весною ми можемо її висадити або в такому вигляді, або ми зрізаємо буквально верхівки її, тобто ми зверху зрізаємо десь сантиметрів 10-15.
Угу.
І у нас низ виходить, ну, буде вищим, ніж, наприклад, на осінній обробці.
Зараз для наших глядачів є правило обрізки кущових троянд.
Угу.
Обов'язково це можете заскрінувати з екрану для того, щоб розуміти, як правильно це робити. Зараз троянда квітне, але знаю, що навіть в цей період потрібно робити обрізку, щоб вона квітнула більш пишно і давало це можливість квітці, як то кажуть, дихати, щоб вона не заростала всередині. Як правильно це робити? І як правильно ось ці квіти обрізати?
Значить, щодо квітів, у нас тут є одна, я так розумію, що не розпуститься вже бутончик.
А чому ви вирішили, що він вже не розпуститься?
Значить, ми... Ну, він вже опадає, можливо, був якийсь стрес у рослини. Бачите, у нього пелюсточки опадають і вже пожовтіли оці прилисники. Тобто, ну, скоріш за все, або стрес був у цей момент, або не вистачило сили рослини, і вона...
Тривог часто було в травні,
Ну, та я так і зрозумів.
Так.
багато, для всіх був стрес.
І вона, ну, скажімо так, не змогла цей бутон втримати, тому ми його і обріжемо.
А де його обрізати?
Значить, як ми обрізаємо? Оскільки у нас тут на гілочці, в принципі, є один... Це ми знімемо.
Що є?
Є у нас дві пари листочків.
Так.
Значить, ми обрізаємо от вище край, да, вище верхньої пари листочків.
Вище тої пари листочка. Отак можна?
Можна, так. Все, отак ми зрізаємо.
А якщо хочеться поставити в букет троянду, але при цьому не зашкодити, то ти красиво даруй квітку. Ігорю.
Ну, поки що маю таку.
Ну, тільки така, так.
Ігорю, красиво, готуйся наступного разу. Якщо ми хочемо поставити, сформувати букети, поставити їх у вазу, щоб вони квітнули ще вдома, прикрашали дім.
Угу.
Як правильно тоді обрізати квітку, щоб не нашкодити кущу і щоб мати все ж таки плідне цвітіння ще протягом літа?
Якщо це у нас чайно-гібридні троянди, да, це такі троянди, котрі от ми звикли в букетах дарувати, там купляти, у них просто йде стебло і просто квітка. Значить, тут ми, в принципі, можемо зрізати прямо під вінець, як то кажуть, да, тобто, так, до першого розгалуження, тому що, в принципі, чайно-гібридні троянди, вони на одному стеблі тільки є одна квітка.
Угу. До розгалуження першого.
Тобто тут ми вже нічим не нашкодимо, ми зрізаємо під низ. Якщо це...
Давайте покажемо на прикладі, якщо б це була чайно-гібридна, то ось це була б одне стебло, одна квітка, і де ми
Так.
І
її обрізаємо?
І ми просто, да, ми просто зрізаємо внизу,
от-ото, в самому низу.
Нижче, нижче, нижче опускаємо камеру, нижче.
тобто можна отак, да. Тобто ми можемо залишити, от у нас тут, напевно, не видно зараз в камері, у нас тут є брунька, ось така брунька є. Тобто ми залишаємо цю бруньку і над нею ми робимо зріз.
Так, ми зможемо квітку поставити у
Ага, нам, я бачу.
У вазу, да, так.
вазу і не нашкодити, відповідно, самому кущу.
І кущик у нас залишиться, тому що є ця брунька, котра потім може пустити у нас новий рост.
Молоду гілочку.
Тобто так, ми цим не зашкодимо кущу. Якщо це, наприклад, плетисті троянди або...
Ви для мене відкриваєте взагалі, ну, я собі уявляв, колись
Я, до речі, поясню ще оцю різницю.
Ні, але зараз я просто, <laughs>
Да. Повернемось до цього, да.
Ні-ні-ні, да-да-да.
я просто хотів сказати, що ви для мене відкриваєте взагалі якусь таку, ну, якусь магію. Я думав, що от ти обрізав троянду і треба її наново садити. А це виявляється, що вона з того самого, вона може ще виростити.
Звичайно, це багаторічні.
І скільки вона може там, ну, плодити?
За літо давати.
Так.
Ну, це залежить от якраз від виду троянди. Кущові, плетисті, англійські, є ще такий вид троянд, вони всі можуть квітнути повністю все літо. Тобто ми можемо зрізати ті квіточки, які відквітли, і вона буде давати нам нове цвітіння. А може давати нові рости, і на них буде теж цвітіння. Тобто вона, в принципі, троянди досить швидко вегетують і досить швидко дають нові бутони.
Оленка, питання. Ми зрозуміли, що обрізка буває різна в залежності від типу троянди. Ось така маленька троянда, її ось так в вазочку можна обрізати?
Угу.
Чи якраз вона обрізається до першого листочка і тільки прибираються ті відквітлі бутони?
А якщо ми хочемо собі поставити, ну, почнемо з того, що вона у нас може вдома так стояти, тобто нам її обрізати немає просто сенсу.
Угу. Якщо вона на вулиці росте, якщо на...
Якщо вона на вулиці росте, так, ми можемо її, в принципі, теж. Якщо це десь під кінець літа вже, то ми можемо зрізати не ось так, як ми просто бутончик, да, зрізали, а ми можемо якраз її підрізати вже під низ і залишати їй
Угу. Угу. Тобто готувати її своєрідно до зими.
невеличкі пагінці. Так.
Якщо ви маєте ось таку маленьку троянду, акцентую увагу, на початку і всередині літа лише ті, що відквітають, і нехай радіє, тішить вас цвітом на вулиці, а вже під осінь тоді вже можемо туди до першого нижнього розгалуження обрізати троянду.
Угу. Далі так.
Але це квітка, от відверто, шалено вибаглива. Я адаптувалася до свого маленького розарію біля будинку дуже довго.
Угу.
Вони хворіють і буквально вже, вже потрібно робити перше оприскування, бо з'являється тля, з'являються жовті листочки. І, знаєте, ми дослідили таку спільноту трояндолюбів і хочемо, знаєте, такі поради дати, і щоб ви їх озвучили.
Угу.
Як правильно скласти оцей календар догляду за трояндами?
Угу. Зараз у нас будуть дійсно дві актуальні проблеми – це шкідники і хвороби. А хвороби зазвичай у троянд, ну, є такі, скажімо, видатні хвороби, да, котрі постійно виникають на трояндах, такі споріднені з трояндами хвороби. Це різні варіанти плямистостей, це борошниста роса, це
Іржа.
пожовтіння, да, іржа, оце таке пожовтіння на листочках іде. Тобто це от такі топ-3 хвороби, які на будь-яких трояндах можуть виникнути.
Вони виліковні?
Вони виліковні, трошки розкажу буквально по пару слів про них. Борошниста роса виникає при певних умовах. Це коли у нас підвищена вологість і низька температура або сильний перепад температури. От, наприклад, як відбулося, коли це вчора вночі,
Не поливаємо.
Так, було тепло-тепло, потім холодно.
да, зранку було 8 градусів, да, тепла, тобто це якраз вона могла виникнути. А іржа – це Захворювання, яке зимує спокійно у нас в листі, тобто вона просто, ну, якби, виникає і вегетує, скажімо так, кожен рік.
Тобто листя треба з-під троянди прибирати, спалювати для того, щоб хвороба не залишалася біля куща і наступної весни вона не розвивалася паралельно з самою квіткою.
І прибирати, так. Так, не так активно хоча б була, тобто ми знижуємо її кількість. І плямистості вони зазвичай виникають через спори, через хвороботворні спори, які у нас, в принципі, є на ділянці. Від цих всіх хвороб потрібно, звичайно, обробляти. Вони абсолютно виліковні, у нас є зараз на ринку багато фунгіцидів. Не обов'язково, щоб там були написані троянди, бо дуже люди у нас люблять, щоб от на пачці прямо було написано троянди, бо по-інакшому ні.
Я би тільки так, я би інакше не купив.
От, це має...
Насправді треба йти як в аптеку.
Так.
І спеціаліст підбирає тобі комплекс з різних порошочків рідин, каже тобі, як розводити, і розповідає, що треба ввечері пирскати, і ти з чистою совістю, як до дитини ставишся, робиш з повагою до квітки.
Так. Все це робиш. Так.
Хочу перейти до конкретних питань від наших глядачів. Чому жовтіє листя? Посаджена восени троянда, поливаю регулярно. Запит від господині, яка тут проблема може бути?
Коли у нас така ситуація, нижні листочки жовтіють, це може казати про нестачу живлення. Тобто, що робить рослина, чому вона так себе поводить? А коли вона квітне, дуже багато сил йде на квіти. Тому їй потрібно від чогось позбавитись.
Живитися.
Ні, їй треба позбавитись від того, що забирає у неї максимально багато сил. А це нижні листочки, тому що вони найбільші, вони найбільше їдять, і тому рослина їх скидає, щоб всі сили пішли на цвітіння. Тут важливо...
А питання в регулярному підживленні може вирішити проблему ось цих жовтіння нижніх листочків?
Так, звісно, регулярне підживлення, починаючи з весни. Весною ми маємо вносити азотне добриво для того, щоб у нас кущ розвивався повноцінно, рівномірно, щоб були зелені листочки. Вже зараз, на зараз у нас буде змінюватись добриво, це буде фосфорно-калійне вже добриво для красивого, рясного, яскравого цвітіння.
Угу. Цвітіння.
Так, бо саме фосфор-калій відповідають за цвітіння.
Є наступне запитання від глядачки. Підкажіть, що з трояндою? Закручуються та сохнуть листочки. Що це може означати? І ось така світлина, ми бачимо листочки, які закручуються, ось ті верхні.
Угу.
Можливо, це теж якась грибкова хвороба?
Я, на жаль, не дуже бачу, як це виглядає, але по симптомам, да, по опису симптомів, що можна сказати? Перше, це, можливо, підгнивання кореневої системи йде в цьому місці.
Угу.
Другий варіант – це можуть бути шкідники. Зараз у нас дуже активна попелиця, тля, вона ж.
А такі павучкові кліщі, які теж стягують листочок, коли...
Може, ну, от павутинний кліщ, він не зовсім стягує листочки, він робить, знаєте, такий наліт на листочку з'являється, трошки сріблястий, або можуть бути такі
Угу. Угу.
Як точечки, прям малесенькі-малесенькі, вони теж або більосого такого кольору, або сріблястого. Оце павутинний кліщик, це його просто от характерний прояв.
Угу.
Тут на фотографії може бути, в принципі, і грибкове захворювання, але все ж таки я би робила акцент або от з коренями щось не те, або теж варіант, до речі, механічне пошкодження. Бо там прям три листа зверху от погані, інші всі добрі.
Угу.
Механічне це що означає?
Зачепили, зламали, надламали там, ну, не знаю,
Угу. Угу.
Надмірна волога, сонце і могло просто обпекти.
могло опекти те ж саме. Це, ну, вважається як механічне пошкодження, не хвороба. Тому от такі варіанти є.
Наступне питання. На деяких кущах з'явилися плями на листках. Зараз ми побачимо ці плями, ось зараз на екрані. Вони якраз такого темного кольору. Що це може бути?
Так, це грибкове захворювання, точно я не скажу, тому що їх є, ну, яке саме, скажімо так. Це може бути і плямистість, може бути і початок іржі. Так само, тому треба обробляти фунгіцидами широкого спектру дію, можна системний фунгіцид взяти, котрий буде певний час знаходитись в рослині, щоб зсередини, ну, скажімо так, повбивати ці всі хвороботворні бактерії.
Угу. Дякуємо вам за цінні поради. Дізналася і про лікування, і про живлення, але тепер хочеться, знаєте, розмістити троянди так, щоб було комфортно їм жити. Хто може по сусідству жити з трояндами на клумбі? Що це був, знаєте, такий пишний квітник, не лише одні троянди, а пишний.
Угу.
Хто поєднується з трояндами, щоб не шкодити один одному?
Це ти маєш на увазі візуально чи
Коли формуємо клумбу,
Ні, от якраз не візуально, а в ґрунті, тому що,
а коренево,
коренево, я зрозумів.
так, кореневе, тому що є у нас деякі рослини, які ми маємо, наприклад, раз там на певний час пересаджувати. Це от можуть бути півонії, це можуть бути флокси. Якщо у нас рослини поруч ростуть з трояндою, котрі ми пересаджуємо, то краще їх садити окремо.
Угу.
От у нас зараз, да, є от гортензія, тюльпани і флокси. Флокси ми сказали, що їх потрібно там пересаджувати, якщо не помиляюсь, раз на 3 роки. Тобто, ну, уявімо собі, що у нас росте флокс, нам треба його викопати, ми копаємо і зачіпаємо кореневу систему троянди.
Коренева система.
Да. Тюльпани те ж саме, ми цибулини викопуємо, тобто можна пошкодити коріння троянді. Гортензія, у неї просто є певні умови вирощування, це рослина, яка любить підкислений ґрунт. Тобто нам треба їй робити кислий ґрунт. Троянда цього не любить, тому тут можна пошкодити троянду, змістивши їй кислотність ґрунту.
pH ґрунту.
Так, так.
Тобто гортензію, тюльпани і флокси не можна.
Так. Ну і інші, їх може бути багато цих рослин, котрі ми викопуємо.
Що можна?
Можна, наприклад, міксувати з якимись багаторічними рослинами, там, з дельфініумом, з люпином, да, з лавандою.
З лавандою фантастична комбінація.
Вона якраз буде красивий такий робити килимок, знизу буде закривати оці гілочки, котрі можуть бути там нижні без листочків. Тобто будь-що, що ми не викопуємо і що багаторічне.
Леночка, Питання, з якого ми починали.
Так, повертаємося, так.
Сортів багато, видів багато. Чим вони відрізняються, сорти від видів?
Дивіться, вид – це певні характеристики, які буде показувати троянда. Те, що я називала там чайно-гібридна, англійська, плетиста, кущова. А сорти – це те, що писали, да, тобто це як назви троянд, назва сорту я маю на увазі, ну там Queen of Elizabeth, так?
Тобто вид – це як вона виглядає, а сорт так, як вона називається.
Вид – це дивись, може я просто банально поясню, вид – це ряд брюнеток.
Так.
Ага.
Але кожна брюнетка там Марійка, Оксанка, Василинка.
Так. Має своє ім'я, так. Так.
Тут вид
Вид, що це там
блондинки.
Так.
брюнетки чи блондинки, так, а це їх
Ну, да, тобто, а вже сорта – це от поіменна історія.
Ну, так треба пояснити, щоб взагалі стало незрозуміло, це треба вміти.
імена, так.
Це я?
Я взагалі щось не зрозумів, Валя, ну як, ну блондинки, Марійка і Оксанка.
Дивіться, ми тоді на помідори перейдемо, це ближче, да?
Да. А.
От, у нас помідори, да? Є помідори, наприклад, кущові, є помідори плетисті, тобто, ні, з футболом я не можу, я не знаю, я не
Треба на тему футболу перейти.
Ні, я зрозумів.
дивлюся, на жаль.
Є команди, а
Так.
От, так.
є гравці.
Я зрозумів.
Команди – це вид,
От, ні, от якраз є гравці, гравці – це вид, а Олександр, там, Павло, не знаю, Артем –
Так.
це сорт.
це сорт.
Сорт Олександр, сорт Павло.
А, один нападник, другий захисник, це вже різні їхні амплуа на футбольному полі, наприклад, так?
Ну, так.
Так.
Ну все, зрозуміло, ну тепер зрозуміло.
От, нарешті.
А то блондинки, брюнетки, я вже заплутався.
Треба щось ближче.
Да, абсолютно ближче.
Дякую вам, Оленка, дякую.
Дякую.
Ми продовжуємо наш такий серіал ботанічний разом з Оленою Самойлюк і розвиваємося разом з Ігорем Цигаником. Дякуємо вам. А найближчим часом будемо показувати троянди наших глядачів, а ви надсилаєте нам просто цілий розарій.
Дякую.
Дякуємо вам.
9 червня.
Відрядження в Дніпро. Місто, що стримало війну в 14-му. Місто, що лікує рани й досі.
Цей двір уночі вміщає близько 100 машин швидкої допомоги.
Я хочу показати вам людей надзусиль, других після Бога.
Я не їжджу додому, я тут живу.
Ви повинні відчути ціну, в яку обходиться нам свобода.
Всі політики повинні бачити, як переживає сьогодні війну простий солдат. Коли президент вручав ордени, у нього тут сльози отак.
Мосейчук плюс люди з Мечникова.
Щодня тут життя долає смерть.
А знаю, що в інших місцях вони не виживуть.
Щоразу тут складають найважчий екзамен перед матір'ю.
Вона кричала так, що я на 9-му поверсі це чув.
Люди, які ведуть нерівний бій з війною. Ми вирулюємо, лікар.
Мосейчук плюс 9 червня о 21:30 на 1+1 Україна.